Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні Верховна Рада прийняла за основу проєкт закону про запобігання та протидію легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Верховна Рада провела законодавче оформлення схеми по відновленню фонду гарантування вкладів фізосіб 10 мільярдів гривень, необхідних для виконання зобов'язань перед вкладниками. Голова Національного банку України Валерія Гонтарєва прогнозує курс гривні відносно долара на рівні 11 гривень 70 копійок після стабілізації ситуації на Донбасі. У Донецьку обстановка залишається напруженою. Терористи не припиняють вести вогонь по житлових будинках. В результаті бойових дій загинули 4 мирні жителі, більш як 10 осіб отримали поранення. З початку антитерористичної операції військовими прокуратурами відкриті 1428 кримінальних проваджень стосовно військовослужбовців. Головна військова прокуратура розпочала досудове розслідування щодо службових осіб державного підприємства «Антонов» за підозрою у заподіянні збитків на суму понад 500 мільйонів гривень. Росія продовжить відбудовувати «руський мір» в Україні шляхом боротьби за так звані права і свободи співвітчизників. Про це заявив на пленарному засіданні Держдуми її віце-спікер Сергій Железняк. Болгарія відмовляється від використання російської авіаційної техніки та поставить на озброєння нові типи бойових літаків. Це був дайджест новин Укрінформу 7 жовтня.